Дорога до миру, дорога до миру, дорога до долі, дорога до щастя кується там, в полі, залитая кров'ю наших солдатів, важко їм там. За що така плата? Рахуємо дні, що війна вже триває, а там у той час чийсь синок помирає. Боронячи землю, життя він віддав. І там залишився, ніхто не забрав. Лише сумну звістку принесли до хати, що безвісти зниклий, що будуть шукати, а він там убитий, там вітер гуляє, а мати все вірить, а мати чекає, що син повернеться, живий та здоровий, бо ж він у неї красень такий чорнобровий, з рум'янцем на щічках, усе пам'ятає, а в серці надія остання вмирає. А може, десь там загубивсь на війні, за що ж така кара, скажіте її? Любов материнську нікому не вбити. Вона як любила, так буде любити. Вона як чекала, так буде чекати. Вона ж породила, вона його мати.